Всім привіт! Ви на каналі Цвіт, і ми будемо розбирати стрічку «Кошачі світи Луїса Лейна». Це фільм, що вийшов у 2021 році, режисером якому є Вілл Шарп. Фільм розповідає про життя Луїса Лейна, британського художника, відомого своїми картинами котів. Він переживає особисті трагедії, проте знаходить втіху в малюванні ілюстрацій, які зображають котів у різних, часто фантастичних обставинах. Кіноповість досліджує теми любові, психічного здоров'я та креативності, підкреслюючи вплив Лейна на популярну культуру і мистецтво. Фільм поєднує елементи драми та біографії, зокрема акцентуючи на тому, як його роботи допомогли змінити сприйняття домашніх тварин у суспільстві. В фільмі є кілька важливих символів. Це коти. Вони символізують не лише домашніх улюбленців, а й емоційний зв'язок між людьми. Коти відображають переживання та стани Луїса. Мистецтво. Картини Луїса уособлюють його внутрішній світ і боротьбу з психічними розладами, а також служать засобом самовираження. Любов. Взаємини Луїса з його дружиною відображають глибокі емоції, підтримку та важливість близькості у складні часи. Час. Зміни у стилі та тематиці його робіт символізують еволюцію самого митця, його переживання та адаптацію до життєвих обставин. Ці символи підкреслюють ключові теми фільму, зокрема прощення, творчість та значення емоційного зв'язку. Цей фільм дуже цікавий тим, що він відображає цікаві стани.